Всім доброго дня! Сьогодні 1 травня. Зустрілися з хлопцями з 93-ї бригади і передали їм цього коня, на якого ми разом з вами збирали. Подивіться, яка хороша машинка буде служити нашим котикам з 93-ї бригади.
В свою чергу хочемо висловити щиру вдячність пані Христині і її команді за надану допомогу всім небайдужим людям, які допомагали, допомагають і будуть допомагати, я надіюсь. Тому що ворог у нас один, ми всі знаємо, хто це, і нам потрібно його бити як можна більше і показати, що до нас не потрібно на нашу землю приходити. Машина буде задіяна на одному із тяжких напрямків. Це Торецьк, Часів Яр. Так як логістика ускладнена, на жаль, ворог нарощує свої можливості, і ми дуже вдячні пані Христині, її команді, всім, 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 хто долучався до збору і долучається за допомогу. Разом ми сила, разом до перемоги, смерть ворогам, слава Україні!
Героям слава!